Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні ранок, двадцять четвертого серпня, це відео не заплановане, але вирішила все ж таки його записати для того, щоб привітати, по-перше, всіх вас з, зі святом Незалежності України. Це свято дійсно велике, воно найголовніше, це свято народження нашої країни, і ті події, які були в дев'яносто першому році, вони дійсно е, нас становили, так би мовити, завдяки тим подіям ми зараз живемо в нашій суверенній державі. Хочу вас всіх привітати, а також подякувати всіх, хто причетний до збереження нашої незалежності саме в цю війну з дві тисячі двадцять другого року. Хочу подякувати всім воїнам, волонтерам, всім людям, які причетні і які роблять дійсно важливу справу, які представляють нашу країну в міжнародній спільноті, і також всіх, всіх, хто всім серцем палко переживає за нашу країну, підтримує її. Дякую вам за те, що донатите на Зе Се У. Це дуже важливо. Не забувайте, якщо ви хочете сьогодні щось зробити чудове для своєї країни, задонатьте на Збройні Сили України. Прошу. Або якщо у вас є військові і їх підрозділам потрібно якісь збори відкриті, їм потрібні гроші на ці збори, задонатьте кожні п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, неважливо скільки гривень, але це буде вклад в нашу з вами перемогу. І ще хочу подякувати всім тим людям, які, залишаючись в окупації, все ж таки люблять Україну і чекають на звільнення. Бережіть себе, я вам бажаю скорішого звільнення від окупації, щоб ви залишились живі, здорові, не травмовані. А також я вам бажаю ось це палку любов до України пронести крізь усе своє життя. Тримайтеся і чекайте, Україна звільнить території і звільнить вас із окупації. По можливості, якщо у вас є така можливість виїхати, обов'язково виїжджайте через будь-які шляхи. Ось такий ранок, любі друзі. Сьогодні зранку я виспалась. І сьогодні зранку я хочу записати таке відео, <clears throat> як проходить мій День Незалежності України. Ну, по-перше, мій День Незалежності проходить з того, що я застеляю кроваті, бо всі вже мої чоловіки кудись пішли по своїх справах. І тому я залишилась тут. Не зловила їх, щоб вони мені допомогли. Також я збираю речі, мені потрібно те, що попралося і висохло, поскладати.
Сьогодні все ж таки хочу про свято Незалежності розповісти сину, що є таке свято, що воно саме сьогодні, і що м, варто все ж таки е, цінувати те, що ми живемо у вільній країні. І ще, я думаю, йому показати, хоча, можливо, ще рано, це відео з саме з того моменту, коли вперше проголосили незалежність у Верховній Раді. Мені це важливо, і я хочу, щоб дитина це побачив якомога раніше в своєму дитинстві для того, щоб плекати в ньому любов до України.
Правовими документами. Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Так виглядає незалежна.
Фух, подивилась промову президента. Це жесть, звісно. Я завжди плачу, коли дивлюсь промови. Воно все нагрібає, те все, що пережито було. Яка важка доля всіх українців. Напишіть, як ваші справи в цей день. Чи ви святкуєте, куди ходите, чи ви просто згадуєте і дякуєте всім воїнам, чи проводите день з сім'єю. Загалом, як проводити цей день. Буде дуже цікаво. Ну, а ми подивились, як приймали Акт Незалежності, старі відео з сином. Потім вже що це промову подивилися. Зараз я буду збирати речі потроху. У мене не заслана ще кровать, бо я розбираю речі, складаю такими пульками, ну, гульками, пульками, квадратиками, перпендикулярками. Мені так легше в комод складати до сина. Ось, наприклад, шортики, да, я їх складаю ось так, потім ось так, ось так. І туди шортики до шортиків.
Это ж штани майже так само.
Да, штани, штани так само, щоб вони всі поміщалися в комод, бо нема в нас шаф. Шафи вони забирають простір, і через це шаф, шафів ми не маємо. Щось ця футболочка не складається в мене, це баскетбольна.
Покажи.
Не дивлячись на те, що наче і свято, да, і такий день чарівний, все одно хатніми справами треба займатися. Щось я взагалі подивилася промову і так розкисла. Це зняла для вас трошки.
Це дуже мені важко дається, дуже важко дається. І ти все розумієш, але все одно це дається важко. І ви знаєте, це не проходить. У мене завжди, коли я чую гімн України, я плачу. Я не знаю, коли це пройде, чи пройде це взагалі. Ось в мене так. Напишіть, як у вас. В комоді є от верхній це для футболочок, отак я йому складаю. Тут футболочки, ті, що з коротким рукавом. Тут такі, що з довгим, довгеньким. Тут також по типу футболок, тільки з довгеньким рукавом, ну і светрики, які, які сюди не помістились. Тут у нього штанці, це такі джинсові, яких спекотно ходити. Це штани з довгими е, цими, ну, штани. І це шортики в нього. От всі майже закінчились. Ось одні, одні я сюди кладу, а джинси треба до джинсів, якщо тут є ще місце. А ну-ка, оп, так, місце є. Тут шорти, вони такі більш-менш цивільні, на свято одягають, може сьогодні одягну. На жаль, не маємо вишиванок. Ой. Не маємо вишиванок. Ну і день святковий, Сашко мені зробив сніданок і приніс прямо ось, ось сюди, в постіль, так би мовити, ну, в кімнату, бо там на кухні дуже багато мух, бо Сашко мені вирішив зробити сюрприз, і я вам покажу, який, і саме цим в День Незалежності він займається, поки ще є час. Друзі, це в мене є сколіоз, і я сплю ось тут, поки в кімнаті сина, тому що все ж таки в нього килимки на підлозі, а вже не так тепло. І він мені дозволив. І мені, дивіться, Сергій подарував ось такий карімат. Дивіться, він так складається, бачите? Хочу його порекомендувати. Дуже гарно на ньому спати. Він не твердий. Ось написано Base Camp. Ну, не знаю, що це за фірма така. І тут такі, бачите, попирки. Дуже його рекомендую. І я зверху ось поклала собі таке, таку ковдрочку і сплю. Мені від цього дуже гарно, спина перестала боліти. Ой, не грай моїми навушниками. Ти чого? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тому дякую Сережі, Сергію за такий подарунок. Він дійсно в нагоді мені став. Вообще. І не тільки він мені сподобався, ще дає якісь плюси моєму організму по здоров'ю. Ось мені завжди казали, що якщо сколіоз, то потрібно все ж таки спати на твердому. Я, ну, не, не думала, що це дійсно так працює. Думаю, ну кажуть, то й кажуть, а воно дійсно так працює. Мені набагато легше. І я, до речі, стала краще спати.
Ось я, наче в глибокий сон погружаюся дуже швидко. І навіть коли я просинаюсь вночі, як ото, наприклад, гепнуло нещодавно, що було, чи собака виє, чи хтось там на мацаки продринчав, і потім я знову швидко засинаю. І в мене не перестало отут боліть, бо в мене отут сильно боліло останнім часом, неможливо просто було. Тут така боль була. Ну, сколіоз у мене отут, ну тут, тут, між лопатками. І оце ж в мене отут тут боліло постійно, через це грудна клітина, все оце. Навіть таке відчуття, що кістки самі боліли. <laughs> Розумію, що кістки не болять, там нервові закінчення, вони дають біль. Там м'язи, м'язи, там фасції, це таке. Ну, коротше, неважливо. І ото в мене тут перестало само по собі боліти, і вже я сплю на підлозі близько двох місяців. І хочу вам а, не, не двох, півтори, півтори. І хочу вам сказати, це нереальне задоволення. І мені чоловік каже, може ти вже перестанеш? Гоу, кровать є, матрас, а він там настільки м'який, я там погано себе почуваю. Один раз я спала там на матрасі, бо я щось підмерзла і під веч... ну, і під ранок туди перелізла на кровать. І ви знаєте, я встала, в мене боліла спина, і отут тут знову боліла. Тому треба робити собі якусь окрему кровать для сколіозниці. Коли у вас живе киця, то завжди можливо отак. Додаткові турботи, розсипала весь наповнювач. Ну, дуже гарно, що я таким користуюсь. По-перше, він продається у нас в селі і тринадцять гривень за кіло всього, уявіть. Дешевше ніде не бачила. І ще він ось, ну, гарно прибирається. Вона розсипала, я зараз віничком зміту швиденько і все. І що ще гарно, після цього наповнювача не потрібно мити, бо коли бетонний наповнювач, після нього, як підметеш, потім треба трошечки промити, бо воно таке, знаєте, пилюка. Друзі, увага! Та-дам! Сашко десь купив на новобудові старі вікна. Ну, не старі, а люди ставили собі нові. І це вікна від забудовника вони продавали. Дивіться, як вони гарно стали сюди на верандочку. Тут,
Запачканные руки от черные дорогой цветы. Не сердился я не я сделал карту
друзі, ну окрім цього вікна, ще таке саме буде стояти тут. І тут Сашко заши... зашиє, сказав, не хочу ще два бруса класти, тому що все одно потім обшивати це пінопластом. Каже, нема сенсу, такий гарний брус, і тому він зробив там, так, потім пінопласт, і потім ще обіш'є пінопластом. І ось так буде утеплення зробить, і вікна вже будуть. Обід, як, як не борщ, таке свято.
Угу. <laughs> Любі друзі, приїхали зі свята, посиділи з Сережею, Альоною, і вони вже пішли додому. Показую вам Сашко, який сюрприз мені сьогодні зробив. Цілий день ставив вікна ось ці панорамні, два панорамні. І ще ось це також людина міняв в своєму приватному будинку вікна. І тут поставили таке з відкриваючимся елементом. Зараз я собачці роблю їжу. Тут в мене каша, м'ясо проблендерене. Ну, просто я в холодильнику в таку мисочку поставила, в мене всі були зайняті. Тут проблендерені пупки, цукіні свіжі і кашка. Зараз я додаю кип'яточку, бо це з холодильника. Розмішую і даю цуцику. І воно буде тепленьке. Бо цуцикам потрібно давати тепленьке. Тут, значить, як я роблю цю кашу, це виходить, ну, одна треть м'яса, одна треть каші, одна треть овочі сирі. Цуца, цуца, їсти, їсти. Хаця, хаця, їсти. Ой, так, такий аромат капусти. Звідки? Ні, це не звідси. Це ми сьогодні, сьогодні Сашко нашинкував капусту, то завтра ми будемо цю капусту. Хаця, їсти, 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 їсти. На команду їсти і кіт прийшов. Їсти, їсти, ой, яку, ой, яка. Ходімо зі мною їсти. Хаця. Хаця, їсти. Я її годую виключно в вольєрі. Сьогодні вона навіть, знаєте, гуляла-гуляла. Ну і ранком її випускаємо, на ніч зачиняємо в вольєрі. Я її, е, з нею гуляла, і вона сама гуляла, потім підійшла в день. Сама зайшла, тут була е, ця хвіртка відчинена, вона сама зайшла і пішла в буду і поспала. Хаця, хаця. Їсти, тут не буде, тут вона спить і тут спить. Так, ти тут. Іди їсти дам тобі, іди. Їсти, їсти. Їсти, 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 їсти. Ой, скільки тут всяких мошок налетіло на мене. Так, це я завтра приберу. Іди їсти. Ти їсти будеш чи ти спати будеш? Ти де? Ти що там? Ти що там сидиш? Ти що там сидиш? Іди сюди. Іди їсти, не бійся. Іди. Іди поїж, цуцело. Ось так закінчуємо наш день. Смачного тобі, цуцичок.
Давала їй, до речі, творіжечок, щось вона його дуже погано їсть, а ось кашу добре. Мабуть, її годували кашею. Зараз я оце закручу, бо ми ще не зробили як слід тут е, ці закривашки, бо це, це треба на базі О П С, бо у нас нема в магазинах. Чи в них закінчились, чи не було, я так і не зрозуміла в селі. Так, сподіваюсь, вона не відчинить все. Любі друзі, котів накормила, собак накормила, ми самі наїлись. Посиділи трошки, позгадували минуле життя, трошки помріяли про майбутнє життя, те, як воно буде, і все таке інше. Дякую вам, що подивились цей влог. Я вас всіх ще раз щиро вітаю з Днем Незалежності. Хай наша Україна переможе, хай у всіх у нас все буде добре. Велика повага тим, хто нас захищає. І я всім вам бажаю гарного.